Галифе, а шляпу он носит на Панаму, ботиночки да наносит на диван. Эх, а шляпу, шляпу носит на Панаму, ботиночки да он наносит на диван. Зачем я вас, родинки, узнала? Зачем я полюбила вас, вас? А раньше я этого не знала. Теперь-то я страдаю каждый час, да. А раньше ты этого не знала. Что ты? Теперь ты страдаешь каждый час. Он скоро твой мальчик уедет, уедет, может быть, навсегда.
Ти, ти ж обіцяв мені розкішне життя.
Париж
Господи, де ж воно те розкішне життя?
не вернется. Что ты говоришь?
А я ж полюбила тебе за очі.
Оставь карточку свою.
А?
Эх, Париж, Париж, он больше не вернется. Оставь обиду на карточку свою. Зачем я вас, родинки, узнала?
За твоїх, із-за твоїх очей я покинула свого чоловіка.
Да зачем полюбила за вас?
А мій чоловік, о, він був у сто разів кращий за тебе, е?
А раньше я этого не знала.
Ей ти, іскуситель!
Теперь-то я страдаю.
Ти де там, а?
Раньше, раньше я этого не знала. Теперь я страдаю каждый час. Он милый, уехал и не вернет, не вернется.
Між іншим, мій чоловік ніколи зі мною не сперечався через якісь там дурниці.
Ти верзеш дурниці, от я й сперечаюся. Істина! Це моя пристрасть.
Ти ж, до чого тут істина? До чого тут істина?
Спокійно.
Так, спокійно. Кажу тобі, що равлик і черепаха — це одне й те ж. А?
Ага.
Отак. Какой хороший.
Та ні ж бо, це різні тварини.
Ти сам тварина, дурак.
Від дури чую.
Дурак.
Від дури чую.
Дурак. Дурак, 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 дурак.
Дура. Дура. Какашка.
Все.
Від дури чую.
Кінчай мене діставати вже досить. Все, дістав ти мене, о.
Ти хоч би вислухала мене хоч раз.
Дістав ти мене вже, дістав. А чого я маю тебе вислуховувати? Вже сімнадцять років я тільки ти робиш Тебе вислуховую вже сімнадцять років, я не маю чоловіка! У мене немає даху над головою вже сімнадцять років!
Про чоловіка. Це ж тут ні до чого.
А чого ж ви тоді?
На.
Що це так?
Це тобі.
Боже, мені! А чого ж ми тоді сперечаємося? Боже, тут же нема чого сперечатися, я ж тобі кажу, що равлик і черепаха, диви, диви ж на мене, це одне й те ж.
Це не одне й те ж.
Ну кажу ж тобі одне й те ж.
Та тобі будь-хто, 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 будь-хто скаже.
Та що ти тикаєш пальцем? І хто будь-хто мені скаже?
Будь-хто, будь-хто.
Ну добре.
На.
Ну, скажи мені, равлик і черепаха це одне й те ж. От скажи, от хіба равлик і черепаха не мають хатки? О-го-го-го-го.
Яку мають.
Мають. А скажи, хіба вони не ховаються у свою хатку?
Ховаються.
Ой, а скажи, ти дурак.
Ховаються. Дура. Ховаються.
А скажи мені, хіба вони не мають такого чарівного слизу? У? Мають?
Такого.
Мають. І хіба у них не такий маленький такий тулуб?
Трохи більше.
А, такий тулуб. Бачиш? І хіба люди хіба не кажуть, ну що ти повзеш, як черепаха? Ось бачиш, я тобі довела, що равлик і черепаха це одне й те ж.
Не зовсім так.
Не зовсім так, що... А? Так, я не зрозуміла, що ти хочеш сказати. Що равлик і черепаха це одне й те ж, а?
Це не одне.
А? Ну ти й впертий равлик. Добре? Проведемо дискусію. Так, скажи мені, от равлик, е, тьфу, тобто черепаха, ні, равлик, носить на своїй спині хатку. І ця хатка сидить на нім, наче влита. Тому він і зветься равлик. Опонуй.
Слимак теж дещо на зразок равлика.
Так. Так.
Це равлик без хатки. А черепаха з равликом. Немає нічого спільного. Як бачиш, ти не маєш рації.
Що? Ти, ти дурак!
Рація.
Хорошо! Хорошо, я не маю рації, добре? Ну коли вже ти такий сильний в зоології, поясни мені, поясни мені, чого це я не маю рації?
Так тому що.
М? Дик тому що що? Дик тому що я зараз буду їсти, а ти будеш дивитись. <laughs> Я не маю рації. Аж який? Я не маю рації. Тобі рація. Я казала сто разів, що равлик і черепаха це одне й те ж, нема тут чого сперечатися. А що такий? Ой, боже, як запахло. Ой, равлик і черепаха це одне й те ж. Ой, йде! Равлик і черепаха це одне й те ж. Я не маю, я завжди мала рацію.
Ну, може, може, там колись.
Рацію мала. Равлик і черепаха це одне й те ж, а?
Там тако. Може.
А?
А може і не одне. Давай. А.
А, равлик і черепаха це одне й те ж.
Можливо, можливо.
А? А.
Трошки ковбаски, да?
А? Ковбаски.
Ковбаски.
На.
Що дала ковбаси?
Е, такий світливий такий.
А може і не одне теж.
Ну запий, запий, не дався так.
Може.
Равлик і черепаха це одне й те ж. Той хатка і той равлик з хаткою. Ти такий мабуть.
А може і не одне. А може і одне. Так, пива вже нема?
Все, шульца нема.
Ковбаси нема?
Нема.
Нема. Ха-ха, одне і те ж.
Ага.
Це не одне й те ж. Мені вже набридло тобі доводити. Ти нічого не хочеш свою рацію неіснуючою помічати, тому що в тебе її немає.
Це ти в мене вкрав рацію.
У мене була отака рація.
Ти мені вкрав. Боже мій, я хотіла бути архітектором. Рації в мене немає. Я хотіла будувати будинок. Немає рації. Я... Боже, равлик.
Слухай, у черепахи є ріжки?
А рижки я, а я не помічала, може є. А!
А у равлика є.
Є, є, є. І у черепахи є тільки тоді, коли, коли висовує він ті рижки. Скажи мені, що ти їси? Що ти їси? Я тобі скажу, хто ти.
А, але їх готують по-різному.
А, але один одного вони не їдять. І вовки, і вовки теж не їдять одне одного, тому що вони всі одного виду.
А, вид у тебе ідіотський.
Що, що ти сказав?
Що ми належимо до різних видів.
А, нарешті помітив.
Я не розумію, чарівна пані. Адже зараз уже зовсім не зимно. Вже другий тиждень стоїть чудова весна. У вас, напевно, нерви.
Красно дякую за вашу весну. Але я справді цього не витримую і починаю розуміти.
Що, пані?
Я починаю вірити в неймовірне і розуміти неосяжне. Мені відразу стають зрозумілими і ваша жіноча чесність, і ваша філософія. І мене вже більше не дивує те, що ви на півночі не вмієте кохати. Навіть приблизного уявлення не маєте, що таке кохання.
Я перепрошую, але я, здається, не давав вам жодного приводу.
Ну, ви. Але я була до вас досить прихильною і навіть відвідую вас час від часу. А ви пам'ятаєте, до речі, як ми зустрілись вперше?
Як я можу це забути? У вас тоді було кар... карі очі у вас, каштанове волосся і яскраво червоні губи. А ще ви носили таку фіолетову, здається, блузку, обшиту білячим хутром.
Але ж ви були в захваті від того туалету. І як добре ви мене розумієте.
Так, ви навчили мене розуміти, що таке кохання. Ваше радісне богослужіння змусило забути про два тисячоліття.
А якою надзвичайно вірною я вам була.
Ну, щодо вірності.
Невдячна.
Ні, я зовсім не хочу з вами сперечатись, щось доводити. Звичайно, чарівна жінка. Але все-таки жінка. І кожна жінка в коханні жорстокій.
Ви називаєте жорстокістю те, що саме є стихією кохання, природою жінки. Віддаватись, коли любить, і любити все, що подобається.
Бо є для коханця більша жорстокість, ніж невірність коханки.
Ми вірні, доки ми любимо. Ви ж вимагаєте від жінки вірності без насолоди, щоб вона віддавалась вам без кохання. Ну так хто тут жорстокий? Жінка чи чоловік? Взагалі, люди півночі сприймають кохання занадто важко, занадто серйозно. Говорять про обов'язки там, де мова може йти лише про насолоду.
Зате у нас, пані, такі достойні поваги та чесні почуття та такі тривалі зв'язки.
Але це невгамовна, ненаситна журба за голим язичництвом. Але те кохання, яке є справжньою божественної веселості, не годиться для вас, сучасних дітей рефлексії. Коли ви хочете бути природніми, ви стаєте вульгарними. Природа здається для вас чимось ворожим, жорстоким. Ви зробили з грецьких богів демонів, з Венери – чортицю. Ви можете її проклинати, відлучати, вбивати в вакханічному шаленстві себе перед її жертовником, як жертву. А якщо знайдеться серед вас один, хто спроможеться поцілувати її яскраві червоні губи, то він відразу біжить в покаянному рубищі в Рим і чекає, поки засохлий посох розквіте, в той час, як під її ногами розквітають справжні квіти. Але вам не потрібен їх аромат. Залишайтесь серед свого північного туману.